Всім привіт, гарного настрою, Божого благословіння, всього найкращого. Хай е, Святий Дух прибуде з вами, хай буде в ім'я Ісуса Христа забране все прокляття, всі болячки, всі, все, що вас тривожить, нехай забереться. В цьому відео буде друге відео, точніше, е, вправи з резиною, але вже трошки інше. Ті ж самі групи м'язів, але трошки по-іншому зроблені. Тому погнали, поїхали. Ну що, показуємо вправи. Тому першу вправу будемо робити на трицепс. Це я так частенько роблю е, з резиною вдома. Тому становимося ось так і розгинаємо руки. Ну і так робимо три по п'ятнадцять, ну три по двадцять, може там менше, у кого яка резина. Чи... Тому погнали далі. Будемо далі робити біцепс. Ножками фіксуємо і не на себе, а біля себе отак от. Є. Так, поїхали. Ну що, продовжимо. Е, так, продовжимо, мабуть. Продовжимо ми спину, мабуть. Але, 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 мабуть, зробимо даже груди. Опа! <laughs> Поїхали. Ну що, резина ось так. За спину. Можна на стулочку. О! Ну що, поїхали. Ось так. Потихеньку, не спіша, у вас все вийде. Е...
І так. Так. Ноги я вам вже показував, але можна ще одну вправу на ноги показувати. Теж присідання, але трошки ножки вузько ставимо, тому погнали. Таз заводимо назад, потихеньку. Не забуваємо дихати, тому всім гарного настрою, нехай Отець, Син і Дух Святий буде з вами, спорту, здоров'я і всього самого найкращого. Тільки вперед і не здаємось. Віра, віра, віра.